Христос воскрес, дорогі браття та сестри! У цих словах міститься сенс нашої віри. Ними ми свідчимо про те, у що віримо. Вони є фундаментом, на якому будується життя християнина, Новозавітньої церкви і всього світу. Воскресіння Христове, Пасха Господня – це свято свят і торжество із торжеств. Свята Церква в духовній радості і торжестві вигукує: «Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь». У подвигах посту і молитви ми провели дні святої Чотиридесятниці і в пасхальну ніч є учасниками духовної трапези радості. Жони-мироносиці, які прийшли рано вранці в перший день тижня помазати ароматами тіло Ісуса, знайшли печеру порожньою. Їх страх і здивування розвіяв ангел, який сповістив їм: «Він воскрес, його немає тут». Радісну звістку про Воскресіння Христове жони-мироносиці принесли апостолам, і з цієї миті вона стала головним предметом апостольської проповіді і місією Церкви Христової. Тому не випадково святий апостол Павел з такою силою нагадує християнам Корінфа: «А якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра наша». Але Христос воскрес і торжествує життя. Христос воскрес і смерть переможена. Христос воскрес і нам дароване вічне життя. Тому серце кожного віруючого сповнено духовною радістю, і ця радість дає нам сили долати труднощі нашого земного буття. Вона є джерелом надії на вічне життя із Христом. Цієї неповторної пасхальної ночі в храми приходять віруючі, щоб разом об'єднатися навколо воскреслого Господа. Усвідомлюючи своє єднання з Ним і один з одним, вони висловлюють свою радість вічно живим вітанням: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Пасха Христова – це дар божественної любові, який ми повинні нести у світ і свідчити про істину Воскресіння. Це священна місія кожного християнина всієї Церкви Христової. Після свого славного Воскресіння Христос Спаситель з'явився апостолам, і вони стали проповідниками істини Воскресіння Христового і довели вірність цій істині своєю мученицькою смертю. Наслідуючи їхній приклад, багато поколінь християн, як стародавнього, так і нового часу, вмирали за Христа з твердою вірою в майбутнє Воскресіння для вічного життя з Ним. Своєю проповіддю і силою віри вони кинули виклик світові і перемогли його. Це надихає і кожного з нас нести свій життєвий хрест, не боятися труднощів і спокус, пам'ятаючи слова Христа Спасителя: «Я з вами по всі дні до кінця віку». Він з нами в радості та скорботі, у здоров'ї і хворобі, в успіхах і невдачах.
Він наповнює собою все, живе на землі та в душах віруючих людей. Він іде з нами життєвим шляхом, як колись ішов з двома учнями по дорозі в Емаус. За кожною божественною літургією Він пізнається нами у переломленні хліба. Завдання кожної людини, яка живе на землі, пізнати Бога, пізнати Його святу волю, Його вчення і налаштувати своє життя так, щоб воно стало проповіддю істини Воскресіння Христового. Своїм життям людина повинна виправдовувати високе звання християнина. У наш секулярний час свідчення про Христа – подвиг, але без цього подвигу неможливе торжество правди і істини в цьому світі. Ми є співпрацівниками Божими на Його ниві, і від нашої життєвої позиції залежить духовний клімат нашої душі, нашого суспільства й держави. Віра в Господа Ісуса Христа, Його Воскресіння має пронизувати всі сторони життя та діяльності людини. Вона є дієвою силою, що оновлює людське єство і весь світ. Джерело цієї віри – воскреслий Христос Спаситель. Від Нього і за Його допомогою навчимося любити Бога, Святу Церкву, нашу Вітчизну і один одного. Таким чином ми внесемо в цей стражденний світ єдність любові та миру. Возлюблені у Христі, преосвященні архіпастирі й пастирі, чесні ченці й черниці, молодь, дорогі брати й сестри, щиро вітаємо вас із великим і світлим святом Пасхи Христової. Воскреслий із мертвих Христос Життєдавець нехай укріпить кожного з вас у вірі й любові і усім подасть свою всесильну допомогу. Старим і хворим дарує міцність і силу, вдовам і сиротам буде відрадою і втіхою, сім'ям пошле мир і злагоду, молоді й дітям чистоту і цнотливість. Єдиній вірі у воскреслого Спасителя, єдиними вустами і єдиним серцем разом з ангелами заспіваймо радісну пісню. «Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земле сподоби чистым сердцем Тебе славити. Христос воскрес!»